Вітаю всіх. Неділя, двадцять восьме вересня. Я сьогодні вдома, і погода сьогодні отака похмура, хмарна, нічого тут не буде, як сонце сьогодні не прогнозують сонце взагалі, тобто суцільні хмари. Я обнулив лічильники. Ось обнуляв лічильники. Будемо дивитись, скільки сьогодні намотає. Сьогодні восьма нуль дев'ять. Постараюсь так, що з мережі не брати, щоб чисто від сонця. Генерації зараз показує нуль, воно, мабуть, трохи бреше, бо там щось трохи є. Але показує сьогодні якісь там параметри такі біля нуля. Сьогодні ще й дощ прогнозують після обіду. Так що цікаво було б мені поспостерігати, скільки сьогодні за цілий день видасть станція. Зарядка акумулятора у нас тридцять п'ять, ну, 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 давай, тридцять п'ять відсотків. Якщо воно акумулятор зарядить, ми ці дані, дані цифри додамо до генерації. Бачите, коливається від нуля до п'яти ват. Щось таке дуже-дуже, дуже-дуже погана сьогодні погода. На годиннику вже сімнадцята двадцять. День хмарний. Будинок спожив п'ять кіловат. А з мережі не взяло нічого, але акумулятор при цьому не зарядило. Він як був тридцять відсотків, зараз навіть трохи впало, там двадцять п'ять відсотків акумулятора. Стільки видає сонце. Сонця немає і до вечора вже, мабуть, і не буде. Ще потім включусь, покажу там, скільки в кінці дня воно загалом забрало, скільки віддало. Це заряджає, потім включається потужний якийсь прилад, якась духовка в, в будинку і все. І все воно витягує з акумулятора. Те, що заряджало, те витягує з акумулятора. Отакі сьогодні справи. Що на годиннику шоста вечора. Сьогодні віддало сонце в мережу через інвертор шість кіловат. Взяло з мережі там мало. Зараз батарейка вже сіла. Генерації майже нуль, тому що сильні хмари. І все. Батарейка була тридцять відсотків, зараз батарейка е, там п'ятнадцять відсотків. Тобто за день, день працював будинок на, на сонці. Заряджав батарейку, потім включався якийсь прилад потужний, і батарейку знову висмоктувало, і так циклічно повторювалося. Тобто сьогодні сонце дало менше шести кіловат, якщо перерахувати, бо ще трохи з батарейки потягнуло. Ну, плюс робота інвертора. Це такий сьогодні був день. Так що не вистачає сонця в такі дні. Не вистачає.
Вже ясно, що в блекаути такої генерації не вистачить для того, щоб працював будинок і готувалася їжа. На базові потреби, там на якісь лампочки, холодильники, телевізори вистачить, а для приготування їжі вже ні. Ну, сьогодні ще бойлер нагрівся, так що не за так погано, але...